Нині маємо служення, в котрому літургія не служиться, но совершається впервые колінопреклонення з молитвою Єфрема Сирина «Господи, Владико живота моєго». Ця молитва вийшла так мило у життя православних людей, як будто би сама там прописана в серцю і продовжає молитися, а акцентує: живи по Христу і не осуждай брата. Так він грішник, так він недобрий, ти його не осуждай. Ти можеш покритикувати його у братському духові, но зроби то з любов'ю, тому що кожний чоловік Боже творення благословений вовіки. А тому Церква православна навчає нас ніколи не проявляти ненависть до людини. Можна ненавидіти його діла, но це гнів праведний. І Бог гнівається на нас, якщо ми, видя перед собою ясний путь у Царство Боже, вдруг люди толпами йдуть у блуд, а б'ють у груди, що вони розумні, а вони точно вибрали путь, а тепер вони єдині розумні, всі остальні недобрі, не підозрюючи, що вони вже у програмі маніпуляції, і вони вже не віддільні лічності, а нека сіра маса, котра заряджена неким колективним напрямком і чиюсь чужою волею, чужима планами направлена. Вот почему Великим постом так важно мати сосредоточення собі, заглянути в душу свою, бо часто ти не підозрюєш, скільки в тебе у душі звито гадів, при тому, що деколи зовнішнє здоров'я вроді би в непоганому стані, чоловіка що то болить, йому неприємно, він ненавидить життя своє, хоча і робота, і діти вроді, і сім'я, і вроді в обществі його ніхто не задіває, а життя не є. І такий чоловік починає глядати себе или в високих посадах, или в багатстві, или в наркотиках, или в п'янці, или, що май часто, в блуді. Подобно тому, як коли чоловіка є болезнь чесотка, і чоловік чешеться, і йому кажеться, що то йому приємно, но він чесоткою шкрепче себе до крові, появляються нові рани. Так безбожні люди, нецерковні, невіруючі, не підозрюючи, що вони хворі не тому, що винуватий сусід або ворожила якась там ворожка. Він винуватий сам, отпав від церкви, отпав від Бога. Ну і тоді на кого можеш ти винити себе?
Земні поклони у сьогоднішню середу іще призивають до другого. Во-первых, вони великолепно є сосредоточення думки. Друге, то перший раз, коли ми починаємо привикати до великопосних, уже частих поклонів. Дако думає, що вони лише мають фізичну силу, як фізична вправа. Можливо, поклони – це такий комплекс упражнень, в якому майже всі частини тіла участвують. Но не це головне у земному церковному поклоні, а то, що ми поклоняємося перед Богом і просимо у Бога благословення о смиренні, о доброму силі духа, щоб ми могли зломити свої внутрішні страсті і пороки, а на першу очередь гордость. Гордий ніколи не зробить поклон. Гордий буде вип'ячувати груди вперед. Йому кланяйтеся, йому носіть взятки. То перші признаки особо павших, недобрих, привикли жити за счет других і не терплять ніякої критики, і поняття не мають, що таке солодкость, солодость земних поклонів перед іконою Спасителя, Божої Матері, і коли совершаємо церковні поклони усією церквою. Просимо Бога, щоб Господь одарив наших людей любов'ю до молитви і до поклонів. Дай Бог, щоб той пост, котрому ми приходимо постепенно, тепер іде білий тиждень або масляниця. Білий, значить, молочко, м'ясо, уже масло, а м'ясо вже ми завершили. А потому і многі люди вже починають постити ще й раніше, чим слідуюча неділя, коли вже буде потреба, крім того, що приготуватися до поста, крім того, що бути готовим до поклонів, і ще й приготуватися, що одного разу заставити себе зробити поклон перед тим, кого ти обідив, свого брата. Ти можеш подійти і в поясові нагнутися, сказати: «Брате, прости». Без того момента всі діяння другі, пост у їді, в поступках, в коленопреклоненнях не будуть мати тої сили, доки ти ще не зробиш тот, тоже дуже важний перед началом поста поклон перед своїм братом, щоб брат простив тебе І тоді починаєш сміло, быстро, з вдохновенням пост. І ми готуємося до Великого поста і з любов'ю навчаємося тепер читати Євангеліє, Слово Божє, особливо Псалтир, чтення святих Отцов і поєднані з поклонами, котрі сьогодні впервые ми совершаємо. Бог у помощь вам, дорогі отці, браті і сестри, невзирая на те, що у зовнішньому міру нашу церкву угрожають заборону або розогнати, або захватити, все забрати, ми на то не дивимося. То Божоє діло. Бог буде розбиратися із нашими гонителями і з законодавцями. Наша задача – смиренно Богу служити і ще усиленіше молитися з любимими нашими поклонами. І так лиш ми діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.